Доброго дня! Представтесь, будь ласка.
Старший вихователь Наталія Володимирівна.
Скажіть, скільки років ви не були у відпустці?
У відпустці я не була вже 6 років.
Якби вам запропонували відпочити у першому загоні, яку назву ви придумали?
Яку б назву я придумала? Ну, я б його назвала «Крокозябли». Думаю, що це таке щось багаторуке, багатоноге, багатооке, багатовухе. Одне таке щось <laughs> велике, але добре.
Ваша мрія, яка збулась?
Ну, може банально, але я завжди з першого класу мріяла стати вчителькою, і я нею стала. І зараз стараюся так, щоб збулися мрії всіх моїх вихованців.
Якби ви виграли мільйон у лотерею, як ви його витратили?
Якби я виграла мільйон у лотерею, я би всі гроші, які виграла, віддала би на допомогу тим, хто потребує цієї допомоги, ну і собі би залишила 5 гривень на морозиво.
Що ви перше зробите, коли повернетесь додому?
Висплюся.
Охарактеризуйте наш табір одним словом. Що він для вас? Що він для вас?
Для мене це ж такий шматок мого життя, але якщо провести асоціацію з... Точніше, не якщо, а можна провести асоціацію з тортом. Шматок такий солодкий, гарний, смачний. Це шматок мого життя, ось такий саме.
Дякую. Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Сідорка Світлана Анатоліївна.
Скільки років ви працюєте у Джерельці і чому?
Ну, в Джерельці я працюю взагалі перший рік.
А чому ви саме обрали наш табір Джерельце?
Тому що його обрала моя дитина. Вона тут відпочиває, я працюю разом з нею.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
Ну, напевно, що завжди педагогом я хотіла бути.
Якби ви не стали педагогом, у якій ви галузі себе бачили?
Ну, десь з мистецтвом. Все, що пов'язано з мистецтвом.
Куди ви мрієте поїхати на відпочинок?
Ну, напевно, що до моря.
Якби вам запропонували придумати нову назву нашого табору, яку б ви назву придумали?
Щасливе дитинство.
А чому саме ця назва?
Тому що тут діти всі щасливі в цьому таборі.
Ваші побажання нашому загону. Наш загін четвертий.
Творчих успіхів!
Дякую. Доброго дня!
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Валерій Костянтинович, музичний керівник табору.
Яке ваше основне місце роботи?
Ну, основне місце — це навчання, а так підпрацьовую в школі.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
Продавцем в магазині.
А чому саме ця професія?
Ну, бо я, коли був маленький, я думав, що продавець в магазині може брати все з прилавку, що хоче, і їсти.
Якби ви не стали музикальним викладачем, у якій ви галузі ви себе бачили?
Ну, напевно, торгівля або, може, спорт навіть.
Куди ви мрієте поїхати на відпочинок?
Дуже важке запитання, але, ну, напевно, Італія.
Якби вам запропонували придумати нову назву нашого табору, яку б ви назву придумали?
Угу. Яку б назву? Це дуже важке запитання, але я думаю, і, напевно, назву Буревій.
А чому саме ця назва?
А отак стрільнуло в голову і вирішив сказати буревій, тобто не заплановано.
Ваші побажання нашому загону.
А побажання, щоб гарно провели цю зміну, знайшли багато друзів, щоб ваш колектив був настільки такий злагоджений, і щоб після табору ви всі неодноразово зустрічались і спілкувались.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Сергій Іванович, я вихователь третього загону.
Скільки років ви не були у відпустці?
Ой, дуже багато. Напевно, що 7 років вже я не був у відпустці.
Якби вам запропонували відпочити у першому загоні, яку б назву ви придумали?
Якби я був би відпочиваючим, я би придумав назву загону «Веселі поросята».
Ваша мрія, яка збулась?
Чи збулася моя мрія? Так, збулася моя мрія. Моя мрія кожного літа приїжджати в табір Джерельце.
Якби ви виграли мільйон у лотерею, куди ви його витратили?
Я би зробив би ще один табір.
Що ви перше зробите, коли повернетесь додому?
Заплачу.
Охарактеризуйте наш табір одним словом. Що він для вас?
Життя.
Дякую за інтерв'ю.
Будь ласка.
Привіт, представся, будь ласка.
Привіт, мене звати Ульяна, я в другому загоні.
А скажи, скільки років ти відпочиваєш у таборі Джерельце?
Я не знаю, я приїжджаю сюди кожного літа. Який, я не знаю навіть, який це вже рік.
А вперше, коли ти приїхала, скільки тобі було рочків?
3.
3 рочки. А скажи, будь ласка, тобі подобається тут?
Да.
А якщо подобається, то чим?
Мені подобається взагалі все, що тут відбувається, всі розваги. Тут не скучно.
Чи знайшла ти собі найкращих друзів тут, з якими спілкуєшся у Хмельницькому?
Знайшла.
Багато?
Багато.
В якому зараз класі ти навчаєшся?
Я перейшла в восьмий. Перейшла в восьмий клас.
А скажи ще мені, яка твоя найулюбленіша вечірня програма?
Найулюбленіша вечірня програма. Ну, напевне, відкриття табору і святковий концерт після нього.
А скажи, якби тобі представилась така можливість обирати собі вихователів та вожатих, кого б ти обрала?
Ну, мене взагалі, мені подобаються всі вихователі та вожаті. Ну, якби вибирати Сергій Іванович і не знаю. Дуже веселий просто.
Доброго дня!
Доброго дня!
Представтесь, будь ласка.
Я Велика Людмила Георгіївна.
Скільки років ви працюєте у Джерельці і чому?
В Джерельці я працюю четвертий рік, тому що мені подобається працювати з дітьми, виготовляти різноманітні цікаві вироби, малювати малюнки, навчати їх різним новим творчим технікам.
Яке ваше основне місце роботи?
Основне моє місце роботи – це навчально-виховний комплекс номер 4. Там я працюю вчителем образотворчого мистецтва.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
Я працюю по своїй мрії, тому що в дитинстві я і мріяла навчати дітей різним цікавим виробам, виготовленню їх.
Якби ви не стали вчителем, у якій галузі ви б себе бачите?
Я хотіла би, напевне, що бути або астрофізиком, або, можливо, стюардесою, або щоб щось було пов'язано з космосом, з новітніми технологіями.
Куди ви мрієте поїхати на відпочинок?
На відпочинок я хотіла би поїхати у Грецію.
Якби вам запропонували придумати нову назву нашому табору, яку б ви назву придумали?
Мрія або щастя, я думаю, так.
Ваші побажання нашому загону.
Я бажаю вашому загону натхнення, творчих злетів, успіхів, здоров'я, щоб у вас було завжди все по-дружньому, в злагоді, в мирі. І всього вам самого найкращого.
Дякуємо.